Івано-франківців закликають боротися із хабарниками. У обласному центрі громадські активісти презентували антикорупційну кампанію «Стоп корупції». Кажуть, збиратимуть повідомлення від громадян про факти корупції, з якими люди зіткнулися. Скаржникам надаватимуть консультації, як діяти далі, а звернення розглядатимуть експерти.
Реалізація проекту відбувається, будемо говорити, по двох напрямках. Перший напрямок – це є інтернет-ресурс StopCorruption.ua, на якому можна відповідно до форми подати заявку на чи скаргу на дії чиновників. З іншої сторони, функціонує вже зараз гаряча телефонна лінія.
Телефон гарячої лінії, адресу інтернет-ресурсу та іншу інформацію щодо антикорупційної кампанії активісти розповсюдять поблизу усіх державних установ та організацій. Кажуть, проект «Стоп корупції» розрахований виключно на пересічних громадян.
Ми знаємо про певну кругову поруку правоохоронних органів і органів державної влади, і треба розірвати цю поруку для того, щоб громадянин міг поскаржитися організації або групі людей, які не мають жодного відношення ні до чиновників, ні до правоохоронних органів, але при цьому вони можуть забезпечити цей юридичний супровід або публічний супровід цієї справи для того, щоб відповідно підготувати скаргу і покарати цього чиновника.
Такий проект нині уже діє у столиці. Ініціативу на Прикарпатті підтримали Івано-Франківська облдержадміністрація та низка правничих інституцій і громадських організацій. Активісти запевняють, вони відкриті для співпраці з будь-ким, незалежно від політичних вподобань. Головне – юридична обізнаність. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.